Засідання постійної комісії міської ради з питань земельних відносин, транспортування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища. 12 червня 2025 року. Всі члени комісії, чотири, всього членів комісії, чотири, думаю, щось не сходиться. Присутні Соколовський, Ковальчук, Лутікова, запрошений начальник відділу земельних відносин Старовойт Сергій Олександрович. Порядок денний він буде називати, а ми будемо читати.
Угу.
Так?
Да.
Ой, да.
По порядку денному 10 проєктів рішень пропонується відповідно поданих заяв та клопотань. Перше проєкт рішення про внесення змін до рішення міської ради щодо питань регулювання земельних відносин. Ми на минулих сесіях затверджували передачу приватну власність Дмитрію Тетяні Борисівні земельну ділянку. Там помилковий був кадастровий номер. І проект рішення у вас звучить так: викласти в новій редакції, передати Дмитрію Тетяні Борисовні, тепер уже з правильним кадастровим номером, який відповідає цій земельній ділянці, за адресою Побережна, 27, місто Новоукраїнка, Кіровоградської області. Помилка буває. Наступний проект рішення про затвердження документації землеустрою, безоплатну передачу власникам нерухомого майна земельних ділянок. Приватка. Поступило 17 заяв. Затвердити технічну документацію, ту, яка поступила, передати Безпалько Ользі Івановні земельну ділянку площею 512 квадратних метрів за адресою Івана Богуна, 158. Передати Стазілову Василю Анатолійовичу земельну ділянку 750 квадратних метрів за адресою Романа Шухевича, 60. Передати Токар Тетяні Семенівні земельну ділянку 10 сотих за адресою Івана Богуна, 320.
Стоп. Чого ви називаєте? В метрах квадратних, а те, де, я думав,
10 сотих тут зручно.
А там теж 7 сотих і 5 сотих.
Ні, там 7,5 сотих, 7,52 сотих.
Ну,
Хай буде і так, 7,52, хай буде і так. Передати Сташенко Валентині Вікторівні земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Благодатна, 189. Передати Федоренко Наталії Володимирівні земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Аграрна, 74. Передати Бабаю Стасу Юрійовичу земельну ділянку за адресою Хліборобська, 29, площею 10 сотих. Передати Курилюку Сергію Івановичу земельну ділянку 5,77 сотих за адресою Леоніда Глібова, 65. Передати Филимоненку Сергію Олександровичу одна друга частки. Передати Цесельській Ользі Сергіївні одна друга частку земельну ділянку площею 6,28 за адресою: дачне селище Цукровий будинок 10, секція 2, міста Новоукраїнка, як власника нерухомого майна. Передати Поришу Володимиру Івановичу земельну ділянку площею 6,08 за адресою Тернова, 27. Передати Данильчук Карині Івановні земельну ділянку площею 4,52 за адресою Зоряна, 9. Передати Стазілову Миколі Григоровичу земельну ділянку площею 8,49 за адресою Благодатна, 162. Передати Поліді Валентині Борисівні земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Солідарності, 7, дроб 36. Передати Білусі Ользі Олександрівні земельну ділянку площею 5,19 сотих за адресою Покровська, 82. Передати Огрі Олені Анатоліївні земельну ділянку площею 9,86 сотих за адресою Героїв України, 70. Передати Гриценко Даяні Юрівні земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Хліборобська, 104. Передати Бойку Геннадію Валентиновичу земельну ділянку у власність площею 10 сотих за адресою Світанкова, 33. Передати Шиловій Ірині Леонідівні земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Дениса Дейнеги, 129, як власникам нерухомого майна усім. Зареєструвати земельну ділянку і використовувати належним чином, виконувати.
Де це вона, та Дейнега?
А?
Де це та Дейнега?
Паризька.
Це Паризька? Ой, я тільки, вона живе по Паризькій, я через що.
Ага.
131, а власниця 129.
Ну, це батьки там, мабуть.
Да,
Після смерті мами прийняла спадщину.
Да.
Шульга Ольга батьківна.
А що Паризька, що там комуністичне?
Ну, Париж.
Її поділили на дві частини. Одна є Паризька, а друга є Дейнеги.
Ага.
Та це спочатку, ну, виходить. Чи вона може по ту сторону?
Ну, щось було. Комуністичне. Так, припинення права користування земельними ділянками шляхом дострокового розірвання договору оренди з фізичними особами. Проект рішення про припинення права користування, тобто розірвання договорів оренди. Від людей поступили клопотання про припинення, добровільна відмова від земельних ділянок, припинити право користування земельною ділянкою комунальної власності між Новоукраїнською міською радою і Волинцем Василем Лаврентійовичем 049 га, що розташована в селі Щасливка, вулиця Кривенків без номера, Новоукраїнського району Кіровоградської області, в зв'язку з добровільною відмовою орендаря.
Це по ту сторону.
Да, це на тій стороні йде.
На тій, так. Припинити право користування земельною ділянкою комунальної власності між Капацином Володимиром Євгеновичем та Новоукраїнською міською радою площею 136 квадратних метрів з цільовим призначенням землі житлової забудови 0307, це торгівля, що розташована за адресою Панаса Мирна 1В, село Новоолександрівка. В зв'язку з добровільною відмовою. Торгували люди в ларьку, відмовились, не торгують, закрились і все. Припинити право користування земельною ділянкою комунальної власності шляхом дострокового розірвання договору оренди між Новоукраїнською міською радою і Поліщуком Олександром Вікторовичем, площа 9,32 сотих, за адресою Короткий 9, малоповерхова забудова. Треба присадибна ділянка. В зв'язку з добровільною відмовою орендаря. Відповідним людям зареєструвати угоди, сплатити орендну плату і на тому крапка.
Угоди вони самі розробляють чи ви розробляєте?
Ми даємо це все.
Угу.
Даємо витяг з рішення, і підкладається угода, вони підписують два екземпляра, один з одним ідуть у ЦНАП, реєструють розірвання, податково закривають борги, ну чи борги, чи взагалі сплату.
Угу. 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 Та бо вони ж, мабуть, вже закриті, вони ж мають до заяву підкласти доказ сплати орендної плати.
Да, ну я маю в виду, що потім вже все це узаконюють.
Там будуть закриватися, бо такі магазини на три букви будуть закриватися.
А, угу.
А тебе? Три букви.
<laughs> Ну правильно, ну так а що, великий супермаркет.
Да, а що?
Ну, комусь цікаво, комусь не цікаво, хтось не любить по магазину ходити. Хліб всегда в кінці магазину. Ви знаєте для чого.
Щоб пройшов.
<laughs> Да, ви знаєте для чого.
Спочатку все пройдіть, а потім візьміть свій кіч, да?
<laughs> Так, наступний проект рішення про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю.
Туди ще проще робити ті маленькі ларьки, хліб давали безплатно раніше. Не то ж, безплатно, але все одно щось возьме прийде до хліба. А так, виходить, так позакривалося все вже багато.
Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю Горіховський кар'єр. До нас поступило клопотання цього кар'єру.
Давно не було.
Угу.
Вони у нас дуже-дуже великі боржники, за 3 роки накопилося там до 10 мільйонів гривень.
Угу.
Вони пару місяців пробували платити поточний платіж, їм не вийшло, податкова зарубала, сказала, що тільки в межах погашення боргу це все йде згідно податкового кодексу. Ну і вони взяли нам, написали клопотання, що дайте нам податкові канікули на 3 місяці.
Що, а вони, і що вони будуть погашати добре.
Ні, просто дайте. А потім ми все <clears throat> наладиться, потім все відновиться і все буде добре.
І яке ваше проект рішення?
Та підождіть, а чому ми тоді давати податкові канікули?
Ну, це ж податкова деяка. Ні.
Договір оренди, що укладений з міською радою.
Податково-фіскальний контролюючий
Да.
Все, вона все.
орган. Договір укладений між міською радою і Оріхівським кар'єром. Договір укладається, і в будь-якому договорі типовий, не типовий, нема такого. Тут канікули, тут отпуск, тут вихідний
Завтра звернеться зерновик і скаже, давайте не 10%, а дайте мені 3 місяці канікул.
і умовно всі остальні.
І, ну, я просто, да, і умовно всі остальні.
А потім ми, як міська рада, звернемося, що дайте нам канікули по сплаті якихось там ПДФО, ще, можливо, якихось податків.
Да.
Ми не хочемо цей місяць платити, бо він великий.
Угу.
Ні, ну то воно якось там должно юридично обґрунтовано.
Ну так.
Це не просто так.
Ну, а тут просто так.
А воно.
Ну як це?
Ну, тут просто написали звернення.
Леонід Ніколаївич, як можна...
Ні, ну хоча б обґрунтували так, що запрацює кар'єр, да, піде продукція,
Та,
Ні, вони так це вони ґрунтують, але за 3 роки накопилося 9 мільйонів боргів до десятка.
ну для що?
Як що можна обґрунтувати? 3 місяці,
за 3 мільйони виплатити.
ні, 3 місяці канікул – це крихта в морі, ні про що.
А не будуть. Угу.
Якби було клопотання про реструктуризацію, і ми там по мільйону вам щомісяця оплатимо за рік, і то це можна тоді якось...
Заборгованість, так. І то на це мають все одно бути юридичні підстави.
Так.
Але в даному випадку, да.
Є договір і пряма сила договору платить.
В договорі ж нема, не говориться про канікули, не говориться.
Ну, та я ж до чого й веду, я мене стопор зразу включився.
Ви правильно зразу, ви зразу саме правильне перше питання задали, на якій підставі? Ну от я взяв в оренду умовно гектар землі, сьогодні платю, бо мені вигодно, завтра мені не вигодно, я не платю, дайте канікули.
Да.
Знову бачу вигодно платю, знову не вигодно. Ну це умовно так. Є договір, він чинний, він не має якоїсь зворотньої там чи розривної дії, що отут договір не діє на певний час.
Угу. На певний час.
Да. Ну, проект рішення звучить відмовити договір щодо
Угу. Ну, це ж я
А, я
надання.
хотіла вас і почути.
не дав.
Да.
<laughs> Я не дав.
Да.
Ми ж виговорились трошки.
Да.
Да. Відмовити Горіхівський надання коротких канікул за земельні ділянки, ну, навіть нема, ну, просто нема такої норми закону, канікули, не канікули.
Угу.
Ми розуміємо борги, ми розуміємо важкі становища.
Угу.
В такому випадку погашаються борги і розривається договір оренди.
Угу.
Чому? Ну, неспроможність, неможливість, неспроможність.
Але ж юридична особа не закривається, вони ж ведуть свою, хоч і умовно, але ж ведуть свою підприємницьку діяльність, про яке розірвання договору оренди може йти?
Хай ведуть, може в них і ще деякі ділянки є. Юридична особа залишиться в статусі з печаткою.
Угу.
Ну, ви ж зрозумієте, що всі юридичні особи орендують певні землі і на цьому статус мають.
Конечно. Угу.
Якщо вони відмовляться від земельної ділянки, то залишиться юридична особа з печаткою. Да, без орендованої землі.
Так як раніше поробили, колгоспи, контори покидали, печатки забрали і пішли в друге місце.
Всі дали. Остались старі конторі, вони перейшли в другу.
Такі тільки так є зараз.
Правильно, як ото три конверти для голови колгоспу. Помните цей анекдот совєтський? Ну, це точно про три конверти. Так, наступний проект рішення про надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо інвентаризації земель.
Просто переб'ю вас, просто інвентаризація без передачі права продажу.
Ні, люди орендують землі і виникли питання, десь конфігурація не співпадає.
Я розумію, що таке інвентаризація, але є же ж інвентаризація, яка надає підставу права продажу.
Ні, ніякого продажу.
Ну, все, це хотіла тільки спитати.
Без продажу, да.
Це і все.
Поступили клопотання від Тимощука, від Дрок і від ТОВ «Елгран». Тимощук просить. Він орендує дві земельні ділянки, і там для обслуговування для одної земельної ділянки надавалася певна територія для обслуговування.
Угу. Угу.
Він тепер орендує дві поряд земельні ділянки і просить цю конфігурацію вирішить, щоб не було такого зазору, вроді би одним масивом, а всередині, да, ну, колись так було.
Угу. Вільно, да? Угу. Угу.
От просить, да. Значить, надати дозвіл Тимощуку Павлу Петровичу, значить, на земельну ділянку 260 квадратних метрів за адресою. Да? За адресою.
За адресою Миколи Вороного.
Да, за адресою. Да, Миколи Вороного, да. Ну, всі понятно, на Молдавці він там орендує.
Да, там де ще знесу маркет.
М'ясничок, да. Да. Ага, мені тут треба буде скоригувати трошки. Ну, це він просить таку ж там.
Ручка, корелки.
Там по кнопках где-то. Да, уточнити адресу. Бо договір підв'язав, підтягнув, речові права підтягнув, площу підтягнув, а от адресу я не поясню, вам, ну, мовно знаю.
Да.
Надати дрог Людмилі Константиновні так само, вони все время не співпадає площа 147, 148, 147, 148. У неї цікавий адрес, лікарняний 1Г, 1Б.
Угу. Угу. Да, там так, да. Да.
Ну, не можу я поняти, як може бути дом 50А, 50Б і 50В в одному домі.
Ну,
А ні, так
Може.
поділили на окремі адреси.
уже попридумали.
Ні, поділ так є відповідні документи, які надають підставу
Ні, ну я що бачив,
Ну,
зазначати дану
ідеш,
1Б.
адресу.
дом, допустим, 60, а в них стоїть 61 забула.
О, ну, тут же ж таки 61. Вже окремий адрес.
Ні, ну то яка? Да.
А тут адрес через кому 1Б, 1Г.
Ну, а може і так, що то, що один адрес один.
Але одна земельна ділянка, якби це було декілька, я розумію, рядом, то можливо.
Просто поділили в своє время.
А адреса так і осталась.
Угу.
Так, значить, надати дозвіл і звернулися з клопотанням ТОВ «Елгран», просять надати дозвіл на виготовлення, на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею 66726 на території Захарівського старостату. Вони там орендують землю в кар'єр з 2000 року по 25-й. У них кончається осінню договір оренди.
Це вони хочуть зараз провести інвентаризацію, щоб потім, маючи переважне право на продовження оренди, да?
Да. Ну, хотять зробити технічку повністю, виготовити все самі.
Угу. Угу.
Тоді був 2000 рік, договір дійсний, працюючий, але бачу, що законодавчо юридично зараз треба робити і технічку, і оновити багато-багато чого.
Ну, так це все правильно. Угу. Угу. Угу.
Да. Наступний проект рішення. Значить, ми розробили з вами три проекти землеустрою щодо встановлення меж природно-заповідного фонду.
Угу.
Ми, пам'ятаєте, перед Новим роком затверджували заказники з тої сторони, там Горіхівська балка і так далі.
Угу.
О, і тепер таке саме розроблений проект землеустрою на ландшафтний заказник місцевого значення Войнівський.
Угу.
Дуже великий заказник, площею там 40, до 50 гектарів, там 43 з копійками. Значить, проект рішення про погодження проекту землеустрою. У нас просять тільки погодити. Його розробляло за Міндовкіллям, за замовлення робило у компанії геодезистів в Кропивницькому. А так як воно має відношення до нашої території, то ми маємо тільки погодити проект землеустрою щодо організації встановлення меж природно-заповідного фонду. А затверджувати вже будуть там відповідно, там, де хто розробляв, у Міндовкіллі.
Угу.
Так що просто і понятно, погодити.
Угу. Угу. Да.
Погоджуємо. Наступний проект рішення, значить, про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою земель комунальної власності з подальшим наданням земельних ділянок в оренду. Поступили клопотання від Дмитрієвої Тетяни Борисовни, ми їй приватизовували земельну ділянку 10 сотих на минулій сесії, а там ще усадьба сама більша, 19,8 соток, вона просить для городництва розробити проєкт землеустрою і оформити оренду.
Так на для городу 6.
0,6.
Ночі.
А в неї 0,1980.
А.
Проходить.
Проходить.
Проходить. Потім поступила заява від Зелінського Сергія Олександровича. Він розробляв технічну документацію для городництва, але тоді ще закон дозволяв на більші площі, і та технічка зависла якийсь певний період, і там площа 2,8353 гектара і 0,8891.
Ну, це чотири чоловіка теж.
Да, ну, а він просить надайте дозвіл на поділ цих земельних ділянок, відповідно, виготовиться по 60 сотих технічка, і потім візьметься це все в оренду.
Угу. Угу. На поділ без питань.
Сімейний всіх підряд.
Да, да.
Так що. І поступила заява від Лапи Тетяни Сергіївни, так само надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з подальшим наданням в оренду сроком на 15 років за адресою Федора Левицького, 59, на якій розташоване нерухоме майно з метою державної реєстрації прав на дане майно. Людина так само має майно, і треба його узаконити. І з цією метою вона просить в оренду земельну ділянку, щоб вона була і майно, і земля у її власності.
На сьогоднішній день для того, щоб оформити майно, спочатку треба взяти в оренду або приватизувати земельну ділянку.
Да, повернули вже, раніше ж було.
Угу.
Ну, це розумно, якось воно має бути якийсь вихід, не може бути безвихідний, що ти не можеш дооформити, якщо є всі підстави і так далі.
Угу. Угу.
Або це право наслідства, або там ще які там.
Угу.
Так, наступний проект рішення, значить, про надання дозволу на розробку проекту на розробку технічної документації землеустрою для земель комунальної власності. Поступило 5 клопотань від СТОВ «Нова Україна».
Угу.
Ух ти.
Ми на минулих сесіях, на минулій, на позаминулій розглянули 18 ділянок клопотання приведення до законних норм, відсоткова ставка.
Угу. Угу. Угу.
Ми обновили повністю договора, пореєстрували, вийшли на 8% на них.
Угу. Угу. Угу.
Ну і доробляємо. У них там були судові справи, був дільош, поділ і все інше.
Угу.
Вони просять надати дозвіл на об'єднання тих ділянок, яких коли ділили, об'єднання із 10 зробити 5.
Угу.
І відповідно 5 клопотань. Надати СТОВ «Нова Україна» дозвіл на розробку технічної документації і землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок з метою об'єднання двох земельних ділянок площею, ну, умовно, 10-10, у ту земельну ділянку 20,9356 із тим кадастровим номером, яка була поділена.
Угу.
Так як на неї є судове рішення і договір оренди на цю ж велику ділянку чинний згідно тих постанов суда і
Угу. А який відсоткова ставка по сплаті?
На 8.
поки що тут було 3, поки що ми тільки об'єднуємо, а потім будемо затверджувати цей от тоді будемо розглядати вже.
Ні. Угу. І піднімати.
А поки що вони просять клопотанням, щоб не було, ну, одним масивом було 20-30 гектарів, да.
Угу. Тільки об'єднати. Угу.
Значить, ну, вам просто скажу, був кадастровий номер з кінцевими буквами 1863, загальною площею 20,9356 гектар було поділено.
Угу.
Вони просять їх вернути в ісходне положення, на яке дійсно був договір оренди з 2007 і потім суд.
Угу.
Потім земельну ділянку площею 61,9353 з кадастровим номером 1852 на кінці, теж поділили на дві ділянки по 30, теж просять об'єднати. Потім земельну ділянку площею 33,6698 гектара було поділено на дві ділянки 16 і 16 відповідно, кадастровий номер 1865. Потім земельні ділянки З кадастровим номером, останні цифри називаю 1848, загальною площею 3079 26. Також судове рішення про підтвердження їхніх прав на договір оренди.
Мгм.
І останнє п'яте, значить, земельну ділянку, останні цифри 1846, загальною площею 25,5788, було поділено по 1278 земельні ділянки, також об'єднати і створити 5 повноцінних ділянок, на які колись у сьомому році заключалися договори оренди.
Мгм.
А що останні цифри? Вони нічого ж не кажуть.
Ні-ні, є просто кадастр 35
Кадастровий номер.
Кадастровий.
240 10 100 02 002 18 46, да.
Та це він. Та це він. Та це щось скаже вам.
Да. Ну, у них ці були кадастрові номера забиті в договорах, у них вони, а потім почалась у них епопея дільошки.
От прохлопали. Прохлопали. Тепер ми їм зробимо, а вони скажуть, коли корінний скаже, давайте 10, а вони скажуть, гуляйте ось.
А ми не зможемо, вони ж це тільки на поділ чи на об'єднання, потім буде на затвердження технічної документації, і коли буде затверджуватися технічна документація, ми можемо внести відповідні зміни, якими ж підняти їм орендну ставку.
Враховуючи те, що минулий рік була домовленість на сесії, що в зв'язку з військовим станом розглянулось питання і всім вийти на рівень 8.
Угу.
Ми доробляємо цю роботу. Тут загальний масив близько 860 гектар, там 859 з копійками.
Угу.
Ми 18 ділянок, я не пам'ятаю, там площа 600 з чимось було гектарів, і плюс, якщо ми ці 10 ще ділянок об'єднаємо у 5, ми вийдемо на повний отой орендний масив, який орендує господарство по земель комунальної власності міської ради, і вийдемо на відсоток 8. Те, що домовилися з усіма,
Та фігня воно вже 8. Вже треба було.
Вже те.
10 вже треба було поставити.
Олег Миколайович, це була така домовленість, це все справедливо в рамках для
Ну, я розумію. Ну,
Ну, все одно не 3 і не 5.
всіх. Да, в рамках для всіх.
Да.
у них 3 було, у них не 5.
Оце ж.
Три, не було три.
Ну, якщо ми за Сірієм колотилися, то в нього було 5 худобі.
Мгм.
І плюс упорядковуємо повністю, там були сторони адміністрації, там були різні судові рішення, по ДЗК, якісь додаткові, то все.
Мгм.
Ми зараз виходимо на дві сторони, міська рада, СТОВ «Нова Україна», вони теж змінили юридичну адресу. Плюс все інше упорядковуємо і виходимо, будемо так казати, у 3 рази більше орендна плата, практично, ну, якби 9 було.
Мгм.
Так, наступний проект рішення про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, право оренди, яких пропонується для продажу на земельних торгах у формі аукціону та внесення змін до рішення 199 від 2021 року. Поступило клопотання від Пінчук Людмили Знаєте, такі підприємці у нас є. Включити до переліку земельних ділянок, право оренди яких пропонується для продажу на торгах у формі аукціону 24 квадрата за адресою Соборна 40А. Той ларьок, який кран піднімав 2 неділі назад, всі бачили.
Угу. Угу.
Додома сидить.
Пінчук? Це Пінчук, да?
Пінчук Людмила, так.
Угу.
Вона просить виготовити технічну документацію землеустрою, інвентаризувати ту земельну ділянку, підготувати всі документи на лот і виставити її на аукціон. Участь в аукціоні гарантує, розробку документації гарантує.
Угу. Угу.
А на що? У неї ж там буває.
Ну там, ну та там оренда закінчилась.
Трошки він неправильно стояв.
Угу.
Я не кажу, кажу юридичним словом, неправильно.
Угу.
Сергій нам вже добавив, да, правильно, неправильно.
Угу. Не промовчу.
Да.
А де це воно було?
Ну, коло аптеки центральної.
Центральна аптека, там напрямо на зупинці стояв ларьок, да, він був поставлений тоді.
Ну там то.
Ну, а тепер з метою узаконення вони його демонтували, звільнили ту ділянку, тепер виробиться по новій технічна документація, зробиться повністю весь перелік документів і подасться на аукціон.
Угу. Хто виграє,
Ну, то, що на остановці остався.
той, що на остановці остався, да.
Притулений, тобто притулений, а притулений.
Я знаю, що він притули.
Да.
Да. Їх там два було. Один залишився, а цей демонтували.
Я там не був тут.
Сходіть.
Тут не можу, <laughs> буду говорити.
Так, і з клопотанням до нас звернулися ТОВ «Зерновик» і Гнатенко Володимир Вікторович. Вони розробляли, ми їм, міська рада точніше, давала їм в оренду землі, пасовища, багаторічні насадження.
Угу. Угу. Угу.
Вони розробили еколого-економічне обґрунтування, перевели там сівозміни, все своїми наказами все затвердили, розпорядженнями перевели.
Угу. Угу.
Ми на минулих сесіях їм міняли словосполучення видугідь пасовища на видугідь рілля.
Угу.
Вони орендують ще до воєнного стану, вже тепер такий стан є довоєнний, є воєнний, є довоєнний, бачите.
Угу. Угу.
Да.
Це буде після воєнного.
Дай Бог. Да. І просять затвердити ці проекти землеустрою щодо еколого-економічного обґрунтування сівозмін і перелік земельних ділянок. Потоп зернових 3 земельні ділянки, 5,1472, 5,4985 і 14,4206 гектара. По Ігнатенку йому давали для ведення фермерського господарства в оренду 26,9390 гектарів, 2,0088, 1,8233 гектара, 5,3762 гектара, 9,0687 гектарів, 4,391 гектар, 1,9929, 3,6179, 9,0399.
Угу.
Ти не позбирався, а там питомник.
Ні.
Не?
Це там, де сад був колись і таке інше, десь в цих краях. Ну, такому фермі, я не знаю. Ну, ні, є кадастрові номера, це все можна відслідкувати. Просто раніше йому надавалося як пасовище, зробили, перевели і.
А орендна плата яка буде?
Та вони ж просили.
А ми вже розглянули це. Тут просто.
Ну, зараз не.
На попередній сесії вспомнила, да.
Да. І позостаннє.
Ну, в добровільному порядку їм підняли. Не примусово.
Да. Ну, я не знаю, проголосували всі за і все.
Угу.
16,79, 36 остання земельна ділянка. Вони просто давним-давно розробили ці проекти землеустрою, а їх до нас не принесли на затвердження.
Угу.
Згадали і принесли.
Так, слухали інформацію начальника відділу земельних відносин Старовойта, вирішили погодити проект рішення з урахуванням змін до земельного кодексу і так далі.
Угу.
Перелік.